двадцять третього серпня з нагоди свята Дня Державного прапора України на площі біля будівлі Лозівської районної державної адміністрації відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора, в якій взяли участь голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, голова районної ради Ігор Нестеров, державні службовці райдержадміністрації, районної ради, представники трудових колективів Лозівщини.
Для нашої країни жовтий і синій кольори були і є символічними. Вони надихали на любов до природи, яку український народ бачив у блакитному небі, золотому степу, синьому морі, в річках жовтими очеретами. Символами України є чисте небо – символ миру, пшеничне поле – символ достатку. Одним з найважливіших елементів процесу становлення державності будь-якої країни є визначення національної символіки як невід'ємної ознаки незалежності. Кожний народ, шануючи свою історію, шанує і свої святині. Без сумніву, державний синьо-жовтий прапор і є однією із найголовніших святинь нашого народу. Церемонія підняття державного прапора оголошується відкритою. Увага! Державний прапор внести! Державний прапор України підняти!
Російська мова на території Лозівського району визнана регіональною. двадцять третього серпня на позачерговій двадцять третій сесії районної ради шостого скликання депутатський корпус переважною більшістю голосів з тридцяти чотирьох зареєстрованих депутатів за проголосувало тридцять три. Ухвалив рішення про першочергові заходи щодо виконання в Лозівському районі Закону України про засади державної мовної політики. В прийнятті рішення враховувалася інформація управління статистики про чисельність найбільших регіональних груп.
Відповідно до закону, враховуючи дані всеукраїнського перепису населення, на території Лозівського району Харківської області найбільшою регіональною мовною групою є російська мовна група, а відповідно і регіональною мовою є російська мова. У зв'язку з багатомовністю держави законом встановлюється право мовного визнання громадян в Україні. Це означає, що кожен має право вільно визначати мову, яку вважає рідною, і вибирати мову спілкування, а також визначати себе двомовним чи багатомовним і змінювати свої мовні уподобання.
На сьогодні, за даними всеукраїнського перепису населення, на території Лозівського району проживає більше десяти відсотків російськомовного населення. Також на сесійному засіданні були внесені зміни до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року про районний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. Зміни пов'язані з передачею субвенцій сільських та селищних рад, відділу освіти та територіальному центру. Депутати прийняли до відома виконання районної соціальної програми підтримки сім'ї та затвердили технічну документацію з нормативної грошової оцінки землі. Всі питання розглядалися попередньо на профільних комісіях. Ціни на дорогі ліки для гіпертоніків знизяться. З першого червня дві тисячі дванадцятого року, згідно впровадженню соціальних ініціатив президента України, в країні стартував пілотний проект, який передбачає введення державного регулювання цін на лікарські засоби для осіб із гіпертонічною хворобою. Держава звернула увагу на гіпертоніків, хворих переважно пенсійного віку, які при постійному прийомі лікарняних препаратів витрачають щомісяця до чотирьохсот гривень. В поліклінічному відділенні Лозівської центральної районної лікарні створений електронний реєстр хворих на гіпертонічну хворобу. За статистичними даними, з тридцяти тисяч населення Лозівського району сім тисяч хворих на гіпертонію і всім їм потрібне систематичне, ефективне лікування.
Жители района, которые страдают на гипертоническую болезнь, внесены в реестр.
То есть те люди, которые состоят на диспансерном учете, они зарегистрированы, внесены в компьютер, и согласно этим данным, по приходу больного к врачу он получает рецепт на получение лекарственного препарата на, по определенным снижкам в, в, в аптечной сети.
До переліку лікарських засобів, які підпадають під знижку, відносяться сім препаратів для лікування гіпертонії. Але в зв'язку з тим, що різні фармацевтичні компанії використовують різні назви препаратів, нараховується двісті сорок дев'ять торгових назв.
З першого серпня в лікувальних закладах хворим на гіпертонічну хворобу в обов'язковому порядку виписуються рецепти для придбання відповідних медикаментів. Рецепти будуть виписуватися на сім лікарських засобів за міжнародною непатентованою назвою. Це еналаприл, лізиноприл, бісопролол, небіволол, метопролол, ніфедипін і амлодипін.
Призначати зазначені ліки мають право лікарі загальної практики сімейної медицини, дільничні терапевти, педіатри, кардіологи тільки на типових бланках рецептів, не більше ніж для місячного курсу лікування. На сьогодні відпрацьовується механізм часткового відшкодування коштів. Хворі на гіпертонію будуть платити за лікарські препарати частково, решту сплатить держава. Визначаються аптеки, в яких можна буде придбати ліки орієнтовно з першого вересня. Кожна людина, яка страждає на високий тиск і якій необхідні ліки від гіпертонії, відтепер зможе суттєво заощадити свій бюджет і більш уважно ставитися до свого здоров'я.
В связи с тем, что рецепты выписать мы можем там на месяц лечения, на два месяца, человеку, страдающему гипертонической болезнью, придется обратиться к врачу один раз в три месяца, это самое большое, то может быть и чаще, один раз в два месяца или один раз в месяц. Это очень хорошо будет для больного, потому что врач будет контролировать, как тот или иной препарат действует на больного, как сохраняется стабильность артериального давления, а это, в свою очередь, профилактика тяжелых осложнений, которые несет с собой гипертоническая болезнь.